Однією з основних проблем у веденні лісового господарства у нашому краї є охорона лісу від незаконних рубок. Наразі за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року в Держлісфонді зафіксовано понад триста таких випадків, вирубано близько чотири тисячі двісті кубометрів лісу. Найбільша проблема на Великоберезнянщині – знищено близько дві тисячі кубометрів. Є випадки порушення і з боку працівників лісової охорони. За останнє півріччя було притягнуто до відповідальності сорок сім працівників лісництва, тринадцять звільнено із займаних посад. На сьогодні в Закарпатське управління лісового господарства входить двадцять одне підприємство, включаючи Національний природний парк «Зачарований край». В порівнянні з попередніми роками в краї зараз практично відсутній експорт деревини, працюють тільки на внутрішньому ринку.
Є двадцять одне підприємство. На сьогоднішній час практично всі підприємства Закарпатського обласного управління спрацювали за півріччя ефективно. То, що заготівля деревини чуть менше, як прошлий рік, то реалізація у вартісному, у вартісному складнику складає на тридцять відсотків більше. На сьогодні в Закарпатті практично відсутній експорт. Закарпатська область не орієнтована на експорт. І, в принципі, позиція управління, в тому числі і моя особисто, що якщо ми маємо можливість реалізовувати внутрішньому виробнику, внутрішньому покупцю і споживачу в Закарпатті, то в першу чергу ми маємо задовольняти потреби місцевого виробника.
Нещодавно було посаджено близько десяти мільйонів саджанців по всій території області. Лісівники кажуть, кількість посаджених дерев перевищує кількість вирубаних у десятки разів. Військовою прокуратурою області виявлені незаконні рубки в лісовому фонді, що знаходяться в межах прикордонних смуг. Вони складають понад дві тисячі п'ятсот кубометрів. На думку працівників лісництва, необхідною є глибока переробка деревини як державними, так і приватними підприємствами.
Ми зобов'язані і змушені займатися глибокою переробкою. За кордон має йти готовий продукт. Готовий продукт. Е, наразі воно, можливо, складно то зробити. Мусить бути якийсь відповідний перехід. Багато наших підприємств мають можливість і треба, щоб зайнялися глибокою переробкою. Глибокою переробкою. І переробкою не тільки е, лісу круглого. Багато інших речей є в лісі, які якимось чином за певний період часу просто призабуті.
Наразі Закарпатське обласне управління лісового господарства взагалі не забезпечене державним фінансуванням, яке необхідне для вирішення багатьох існуючих сьогодні проблем.